Ні, це так само, як колись та ж сама дама робила інтерв'ю з Зеленським, де були кожна її фраза була перед тим прописана, прорепетирована, вона її на пам'ять визубрала. Більше того, там, я думаю, коли Зеленський давав якісь збої, вони, напевно, й дублі переписували. Це так звані абсолютно довірені журналісти, ну, не дарма Коломойський же ж гарантує. Але вертаємося до цих історій з Єрмаком і цим всім. Пункт перший. Це аморально? Так, це неймовірно аморально. Причому подвійно. Перше, тому що ви, те, що ви сказали, тому що війна, у нас Бахмут, у нас люди гинуть кожен день, у нас неймовірні трагедії, у нас половина населення знялася із своїх насиджених місць, покинула своє або втратила своє майно, у нас велетенська кількість біженців. Більшість, абсолютна більшість українців втратили дуже багато в цій війні, і в цей самий момент ти раптом розкриваєш, що ви взагалі-то вам плювати на ті трагедії, ви готуєтеся до виборів. Але є подвійний другий фактор. В цей самий час виступ Зеленського, а я ще раз кажу, Литвин його пише, Литвина ж навіть он, коли летіли в США, офіційно включили в склад делегації. Такого ще ніколи не було, щоб спічрайтера, який пише виступи для президента, брали в офіційну частину делегації. Він міг летіти десь там зовсім окремо і на всякий випадок бути, якщо щось треба підготувати. І от він пише виступ Зеленському на посилання до Верховної Ради. Єрмак же ж його вичитує, там же ж не допустили туди ні Інститут стратегічних досліджень, який має це готувати, нікого не допустили, я ж знаю, що нікого не було. А тільки сам Єрмак все вичитує, робить правки якісь і віддає далі вже на суфлер для Зеленського, і той зачитує фразу, відредаговану Єрмаком, де сказано, ніхто не має права жити як до 24 лютого, ніхто не має права тут займатися різними політичними спекуляціями, маніпуляціями, все, у нас тільки війна, у нас все основне. І в цей самий момент Єрмак сам же ж запускає тезу про підготовку на вибори. Більше того, я навіть не сумніваюся, що основна кількість нарад за участі Зеленського особисто на Банковій проходить з двох тем. Перша тема – це що робити з політичними опонентами, як там їх або добивати, або обходити якось десятою дорогою, або ще там щось. І друга тема – що робити для підвищення електоральної привабливості і для наступних виборів. Ну, плюс вони щотижня проводять соціологічні дослідження закриті, які не публікуються, саме з оцінкою рейтингів потенційних кандидатів. Тому, на превеликий жаль, це особливо, особливо просто колосально непорядно і підло. А тепер, що стосується другої вашої частини питання про реакцію на це українців. А знаєте, як не сумно, Мені здається, що це та частина, на яку це зорієнтовано, заковтнула. Я каюся, я не є медіаекспертом, тому я не цікавився, які там перегляди можна оцінити у того загальнонаціонального олігархічно-ватного телемарафону. Я не знаю. Мені здається, що його дивитися в принципі неможливо. Я кілька разів, коли мені треба було для себе зробити якийсь аналіз, пробував його дивитися. Я плюнув, виключив, переключив тоді на прямий, чи на п'ятий, чи на еспресо, а інформацію тупо передер з детектор медіа, оскільки в них терпіння більше, вони цим займаються. Тому насправді мені здається, що це неможливо дивитися, але є ж якась маса людей, яка це дивиться. Ну, мені теж в 19-му році здавалося, що щось неможливо, а виявилося, що для велетенської маси людей можливо. І от ті люди, які дивляться оцей ватний марафон, для них же ж реально війни нема. Війну для них виграє Зеленський. Війну для них перемогу організовує він, організовує Єрмак, їх рятує від ворога, своїми язиками рятують Подоляк і Арестович. Ті люди живуть в викривленій формальності. Я пригадую, колись одна з журналісток Прямого мені от сказала історію, що вона, чи Прямого, чи інших хтось знайомих, що вона дивилася в метро, включений був якийсь сюжет з Прямого в неї на смартфоні, і до неї якась дама з істерикою, з матом почала кидатися: ви тут, ви со своїм прямим, ви со своєю тут опозицією, ви нам нашого там лідера, ви там наше все, там ви там разрушаєте, і всяка гидота, і всяка дурість крінцева, кінчена абсолютно. Тому насправді ми повинні враховувати, що ті, які живуть в інформаційному полі, створеному цією опою, цими подоляками, які читають їхні ресурси, які не дивляться наших YouTube-каналів. Чому я кажу, більше поширюєте. Ви дивитеся Олену Курбанову, поширюйте, розказуйте. Ви дивитеся Дмитра Макашова, поширюйте. Прямого, двох інших каналів проскрибованих, поширюйте максимально, щоб хтось інший подивився і раптом, якщо там все-таки адекватна, більш-менш людина, просто вона до того дивилася, жила в тій брехні, тут раптом побачить і скаже: стоп, так я сьогодні бачив ситуацію, і ця ситуація напряму відображена правильно, а на телемарафоні чомусь про неї ніхто не згадав. Можливо, це і людини. Я думаю, таких людей буде небагато, але, можливо, спрацює щось в голові і раптом переключаться і почнуть дивитися правдиву інформацію, а не спеціально пропагандонськи зализану для того, щоби готувати народ до виборів під час війни і менше думати про війну, а тільки якщо й думати, то ті, що ми, мовляв, живемо тільки через те, що нас Зеленський захищає, а тут якісь Порошенки, ну, якісь страшні порохоботи пробують нам відібрати Україну, віддати Росії. В них така каша в голові твориться реально, щоб ви розуміли. Тому от я не можу оцінити, яка кількість тих людей, але Єрмак звертався до них. Єрмак працює в їхньому напрямку. Тим більше це інтерв'ю, ну, ми побачили тільки через те, що це було настільки дико для нас, що воно пішло гуляти різними каналами і на Телеграмі, і все. І от ми через це тільки побачили цю цитату. А там До них воно було звернено, вони ж захоплювалися, вони ж дивилися це. Я думаю, що вони мають свого глядача і свого виборця. І будуть шукати спосіб, коли провести вибори максимально так, коли їхній виборець ще не розчарується, а виборці їхніх опонентів ще якимось чином там не сконсолідують свою позицію і свою силу.
Пане Тарасе, я хочу вас запитати якраз гарячими слідами вже наостанок по новорічному, це не привітання, це просто виступ президента Зеленського. Я його дивилася, тому що це традиція, обов'язково, все одно. І це були 17 хвилин, ми вже з вами згадали про автора, ми розуміємо, як все це робиться, але це було 17 хвилин не про Зеленського, не про політику, на щастя, а про цей рік. І це було дуже емоційно, тому що там фотосвітлини, там відеокадри, там Херсон, там всі території, які не повернулись. І незважаючи на те, що я все одно, як жінка піддалась емоціям, в мене була перша думка, що я ж дуже добре пам'ятаю те, що часто використовують наша аудиторія, отих порохоботів, як ви кажете, вони не можуть теж це пробачити. Ця фраза, вона стала певним уособленням правління Володимира Зеленського «Какая разница?». Це ж не вирвано із контексту, це його новорічна промова, там, де він говорив про те, що «Какая разница, где тебя целует девушка, под каким памятником?» Ну, тепер більше під Катериною Другою ніхто нікого не цілує. Какая разница, на каком языке? Ні, це дуже важливо, тому що тепер ми знаємо, що медик, який рятує пораненого бійця на фронті, якою б мовою він не говорив в житті, до військового він має звернутися тільки українською, тому що військовий має знати, що він не потрапляє в полон. Какая разница, какая улица? Ну, дуже велика, тому що вона може бути названа ім'ям Гіви, не дай Боже, а може названа бути ім'ям Романа Ратушного, який загинув на фронті. І я от все одно думаю про те, що цілком ймовірно, що переможців не судять, і всі ми робили помилки. Ця війна – це ж наслідки нашого щоденного вибору, як ми голосуємо, що ми читали, що ми дивилися, які канали споживали. Господи, яке щастя, що в нас заборонені російські канали і російські соціальні мережі. Але якби не було цього всього, що я згадую, хочете не тільки Зеленського, хочете і Порошенка, і всіх попередніх президентів, які теж допускали свої помилки. Чи прийшли б ми в сьогоднішню точку, де в нас окуповані території, де в нас викрадені люди, де люди в полоні? Я просто хочу зрозуміти оцю щирість сьогоднішніх слів президента. Чи усвідомлює він справді, що есть какая разница, і вона принципова, вона в Маріуполі в одній літері, і все змінюється водночасно. І я от хочу зрозуміти рівень цієї щирості.
Знаєте, це якраз, мабуть, найосновніше в цьому всьому питанні, це є щирість, а не текст. Тому що, ну, я беру по собі. Я робив і помилки, і речі, за які мені було дуже соромно, і зараз соромно. У мене був перший момент, на якому я мав перейти межу. Я мав публічно попросити пробачення. Я це зробив двічі на Майдані. На самому Майдані в день першого, в ніч першого розгону 11 грудня, і за 2 дні до того на певних невеликих таких сутичках на вулиці Грушевського, там, де було теж. Там була там машина така радіо. Я вважав, що я це зобов'язаний, в іншому випадку я просто не можу виходити до людей. Я маю підвести певний підсумок і сказати про те, що я був неправий, мені за це соромно, я прошу за це пробачення. Я ні разу не почув від Зеленського ні за ті шашлички, ні за що інше. Це означає, що він не сприймає це як негативне. Він це сприймає, мабуть, він то сприймає основне, а зараз як вимушене. Це пункт перший. Пункт другий. Знаєте, я міг би оцінювати і звернення до парламенту, і виступ, який робився, і весь ролик, який робився для новорічного вітання, я міг би їх оцінювати за якістю тексту і якістю режисури. Ну, я розумію прекрасно, що це є, ще раз, я знаю особисто автора цього тексту, і я знаю, наскільки він нещирий і як він брехав, коли писав цей текст. І я знаю тих режисерів, ну, може, не особисто, але уявляю тих режисерів, які це знімали. І вони з таким самим задоволенням могли знімати «Свати», могли ще до 24 лютого отримати запрошення в Москву і знімати якийсь пропагандистський ролик там для «Єдиної Росії». І так само вони можуть знімати щось дуже патріотичне тут. Там немає краплі щирості. І я уявляю для себе теж Зеленського. Чи готовий я пробачити минуле? Я вважаю, що за нього треба судити. Там є за що судити. Але зараз, очевидно, я б про це не згадував. Ні про Чонгар, ні про Армянськ, ні про Овруцьку бригаду, ліквідовану умисно перед війною, ні про бригаду, яку був Верховний головнокомандуючий наказав відвести від Харкова за 2 дні до вторгнення, яку притримав там Залужний, не забрав її просто в зону ООС, і через те Харків не впав і був захищений. Я це все пам'ятаю. Але я про це міг би мовчати, якби не одна річ, якби в певний момент відбуло 24 лютого, переломилося і це все закінчилося. Але після 24 лютого відбулося створення політичної цензури, закрили для доступу загального 3 патріотичні канали, створили абсолютно ватний марафон, куди набрали відверто медведчуківських, мураєвських, найогидніших журналістів, які є ворогами України, які так само там брехливо говорять ніби правильні фрази, але працюють на хазяїна, а не на Україну. Дальше я би мовчав, але у вас в ефірі я слухаю Ігоря Лапіна, а Ігор Лапін у вас в ефірі якраз на вашому YouTube-каналі. А Ігор Лапін не тільки наш офіцер, ветеран, але він прекрасний юрист, який дуже добре контактує і знає, які провадження відкриваються, особливо по військових. І він розказує, що ДБР яке курується Татаровим, який є заступником Єрмака, якого Зеленський відстоював і зараз ціною ми можемо втратити підтримку на головного союзника Америки через це, а він далі за нього тримається як вош кожуха. І от під егідою Татарова і Сухачова відкрито тільки 1000 справ проти чиновників, це є основний напрямок роботи ДБР. Відкрито дуже мало, не знаю кількості справ проти колаборантів, яких передали для ДБР. Їх всіх справи пропускають мимо пальців, на них не звертають уваги. Зате відкрито 3000 проваджень проти наших героїв. Знаєте за що? Основна причина – це не якісь військові злочини, ну десь хтось напився там на фронті, хтось вдарив командира, такі теж речі бувають, хтось покинув позиції. Ні, за те, що вони 24 лютого кинулися отримувати зброю, чиновники, які мали віддавати, повтікали, особливо в тому ж самому Херсоні. Той самий начальник міліції, який в 9 ранку вже втік, а зараз його Зеленський вернув назад туди, вернув назад очолювати обласну міліцію, поліцію. Так от, ті люди отримали зброю, їх зараз за це будуть судити, тому що вони отримали їх не зовсім законно, для того, щоб захищати свою країну. Проти Тетяни Чорновол, проти Сергія Пашинського, проти інших. Це зараз відбувається. Це відбувається буквально сьогодні, вчора, завтра. Я не повірю жодному слову гарному, де він дякує українським військовим в своєму зверненні, тому що я знаю, що українських військових хочуть судити за цей спосіб. Я не повірю жодному гарному слову і кадрам про Херсон, тому що в Херсон відправили праву руку Азарова, Янушевського, який, я був депутатом, ми Янушевського, як тоді начальника податкової поліції, міліції, назвали ворогом бізнесу і підприємництва номер 2. Перший Азаров, другий він. Як можна ворога, відвертого ворога України, поставити на область, яку тільки зараз ще мають звільняти, вона ж на той момент ще була окупована. Як я маю на це реагувати? У мене ставлення тому, я не повірив жодному слову, я не можу це слухати, тому що я розумію, що текст можна написати який завгодно, ролики можна зняти які завгодно, але коли ти сьогодні, саме сьогодні виголошуєш цей текст, ти навіть не вдаєшся в його суть, просто його відчитуєш із суфлера, і після того даєш наказ робити діаметрально протилежне, як я маю цьому вірити?